Сережа, як з цим лючком ви робили? Скажи.
Як ми робили з цим люком? Значить, це люк для обслуговування, там стоїть обладнання, циркуляційні насоси, фільтра. Значить, оцей люк весь виконаний з алюмінію. Це практично було спец таке замовлення.
Угу.
Зробили рамку алюмінієву, вона була глибиною до 70 мм. І в неї на амортизаторі інший люк, ну, вставлений люк.
Угу.
Знизу є там пружини додаткові, вон за тих дві ручки береш, вони вкручуються по різьбі і відкриваєш.
А не буде профіль тут?
Він відкривається на себе.
Там профіль впиратися не буде? То...
Профіль впиратись не буде, конструкція так зроблена, що коли ти піднімаєш люк, задня частина люка туди підходить за счет рычажної механізму.
Угу.
Там система рычагів плюс натяжні пружини.
Короче, це не як в холодильнику, а як там в меблях, да, роблять, щоб не виступало, да?
Ні. Тут воно працює, по суті, люк, коли підіймається, він отак сразу від'їжджає, оця нижня частина.
Ага.
І люк встановлений з десь біля 2 градусів нахилом в цей бік. Тут посверлені під каменем були отвори діаметром 10 мм, щоб коли камінь буде дренажувати, не получився акваріум глибиною 70 мм.
Ага.
Вода збігає туди під люк, і там же ж в цій шахті передбачено, що оці всі невелика кількість води, воно дренажує, там є спеціальна така дренажна система для відведення води.
Вихід води. Угу. А яка тут у нас 70 мм получилось, да?
Ну, 67 мм товщина кам'яного килиму.
Тут ще?
По суті, плюс-мінус, тут так навантаження біля 60 кг каменю.
Ага. Трошки важкувато, да? Так, 60 кг підняти.
Ну, але дві людини на біцепс з двох боків, я думаю, справляться.
Слухай, а може, можливо, то треба було якось там пінопласт чи щось таке, чи ні?
Ні, діло в тому, що хто знає, що таке пінопласт, його життя біля 10 років.
А, зрозуміло.
Структура пінопласта, ядра, вона повністю руйнується через 10 років.
Була би яма. Угу.
І весь пінопласт приходить просто в пиль. Тому це не в якості реклами, але я не рекомендую утепляти будинки пінопластом.
<laughs> Ну, це вже окреме відео.